Для Божого Сина.
Хочу нагадати, що канал Жизнерадостный всіх запрошує прийняти участь у різдвяному флешмобі і прислати відео хорів або сім'ї, яка має якусь гарну таку колядку. І ми викладемо у нас на каналі. І та колядка, яка набере більше всього лайків, вподобайок і буде саме така популярна, ми виберемо перше, друге, третє місце і обов'язково зробимо гарні подарунки. Ми вже викладаємо, вже можна подивитися. І, звичайно, хто хоче прийняти участь, присилайте в телеграм канал відео з цими колядками. Але хочу сразу запевнити, що я не справочне бюро, тому що люди почали дуже багато мені присилати різних е- сообщень, які забивають е- моє життя. З вами був Жизнерадостный Дьяк. Вірю в те, що ви пришлете мені відео, і ми побачимося. Хочу нагадати, що канал Жизнерадостный всіх запрошує прийняти участь у різдвяному флешмобі і прислати відео хорів або сім'ї, яка має якусь гарну таку колядку. І ми викладемо у нас на каналі. І та колядка, яка набере більше всього лайків, вподобайок і буде саме така популярна, ми виберемо перше, друге, третє місце і обов'язково зробимо гарні подарунки. Ми вже викладаємо, вже можна подивитися. І, звичайно, хто хоче прийняти участь, присилайте в телеграм канал відео з цими колядками. Але хочу сразу запевнити, що я не справочне бюро, тому що люди почали дуже багато мені присилати різних е- сообщень, які забивають е- моє життя. З вами був Жизнерадостный Дьяк. Вірю в те, що ви пришлете мені відео, і ми побачимось.
Зірка в небі сяє, це кожен знає, Христос народився. Зірка в небі сяє, це кожен знає, Христос народився. На столі вечеря, радіє родина, медом і кутею пахне вся хатина, Христос народився. Медом і кутею пахне вся хатина, Христос народився. Відчиняйте двері, кличте до вечері, старого й малого до столу святого Христос народився. Старого й малого до столу святого Христос народився. Хай між нами люди, мир сьогодні буде, пісню заспіваймо, Спаса привітаймо, Христос народився. Пісню Заспіваймо, Спаса привітаймо, Христос народився.